Вітаю, це Маркер Подій, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні продовжимо говорити про візит Володимира Зеленського до США. Я так розумію, що це тема на цілий тиждень. Про план перемоги, чи маємо підтримку від США і європейських країн, з ким у нас відносини дещо загострилися. Про це поговоримо. З нами Володимир Гобач, політолог, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Добрий ранок.
Доброго ранку.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні десята п'ятнадцять радіо еф ем Галичина, це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі еф ем Галичина. Все дуже легко запам'ятовується. Пане Володимире, оцей план перемоги. Ну так, публічно нам про це нічого не відомо, не кажуть. Я, до речі, не розумію. А в чому проблема, наприклад, сказати, що, я так розумію, одна з тез, Україна має бути в Європейському Союзі та НАТО, або дозволити бити далекобійними ракетами по території Росії. Про це мають спершу дізнатися журналісти Bloomberg, потім телемарафон, і потім вже ми маємо зацитувати. В чому там якась таємничість цього плану?
Ну, так як нам розказують з вами, що спочатку хочуть ознайомити з цим планом президента Байдена, потім кандидатів від, в президенти Камалу Харріс і Дональда Трампа. Тому, власне кажучи, нам його і не презентують. Але я хочу сказати, що багато всякої, ну, шматків інформації чи фрагментів, скажімо так, цього, цього плану, вони озвучувалися в відкритому доступі і президентом Зеленським, який говорив, що, ну, принаймні структуру окреслив про чотири напрямки: політичний, дипломатичний, економічний, військовий, і ще сказав, що після війни ще буде один якийсь, якийсь додаток. Тобто, чи, чи то чотири з половиною, чи то чотири плюс один. Це, так би мовити, структура самого документу загальна. Радник президента, чи вже офісу президента, пан Подоляк так само коментував цей план. І, ну, ми можемо здогадуватися, що це насправді план про те, як посилити Україну, оскільки змінилася назва, не, не формула миру з десяти пунктів, а план перемоги з чотирьох <laughs> і одним, одним пунктом після перемоги. Ну, я вам наперед, наперед скажу, що...
Може, до речі, буде ще якийсь один план через місяць?
Прошу?
Може, буде ще якийсь один план новий через місяць?
Ну, власне кажучи, тут я це вже так і коментую, що це стратегія інформаційна.
Угу.
Будь-які плани, це перш за все, ну, от зараз, в той час, коли ми живемо, це інформаційний феномен, да? Це інструмент управління очікуваннями, в тому числі і очікуваннями партнерів, очікуваннями українців і навіть очікуваннями ворогів. Да? От що там чекати далі від українців, що вони ще придумають. Ну, за великим рахунком, я, я думаю, що все вписується в одну фразу, яка, яку чи то сьогодні, чи то вчора, ну, в Сполучених Штатах в цю ніч, чи, чи попередній день сказав президент Зеленський в одному з інтерв'ю, що це план посилення України.
План перемоги – це як посилити Україну збройно, економічно, там, енергетично і, і, і так далі, щоб Володимир Путін втратив мотивацію воювати далі. Ну, от десь так, десь, десь приблизно в такому, в такому плані. Це, це все очікується. Військова допомога, дозволи бити в, в глибину території Російської Федерації. І не тільки це, наскільки я розумію. Далі посилення України, української ракетної програми, в тому числі я тут висловлю припущення, за допомогою наших партнерів будувати, ну, виготовляти ракетне озброєння або на території України, або на партнерській території, але як українське озброєння, на яке не потрібно буде питати, питати дозволу. От це, це, це те нове, що ми можемо, можемо почути. Ну і, звісно, що економічна підтримка, от розмова, розмови, довгі розмови про ті п'ятдесят мільярдів доларів, які мають надати Україні з російських активів, заморожених на Заході. Це теж, ну, перш за все, в Європейському Союзі, але частково і в Сполучених Штатах. Це все теж та, там має бути в цьому великому кошику посилення України. Ну, а посилення України означатиме досягнення якогось паритету і демотивацію ворожих дій агресора. Десь так приблизно, в загальних рисах, загальний образ цього плану.
От, до речі, ви вже трішки зачепили про заплановані зустрічі з Трампом і Гарріс. До речі, ну, з Байденом теж будуть бачитися. Я не знаю, чи закінчиться війна ще за Байдена, хоча, до речі, штучний інтелект каже, що дванадцятого жовтня це має статися цього року. Не будемо довіряти штучному інтелекту, та? А ось, беремо до уваги Трампа і Гарріс. Хто з них може бути більше схильним, ну, напевно, Гарріс, до цього такого плану Володимира Зеленського? І чи, власне, Україна повернеться додому, так знаєте, з гордо піднятою головою, буде підтримка, чи все-таки трішки з приспущеною, бо нам скажуть, ну, все-таки з Росією треба якось е, домовлятися, потрібні якісь поступки. Як ви думаєте, чим може закінчитися цей візит?
Ну, о, якщо говорити глобально, то очікування наші розігріті.
Угу.
Я сказав, це план перемоги, це управління нашими очікуваннями, очікуваннями аудиторії. Ці зміни, постійні назви, формули, плани, кількості пунктів – це все робота з нашими очікуваннями. Очікування перегріті, да, ну, увага розігріта, там весь якби світ туди дивиться, що, що ж це за план такий, в чому, в чому його секрет, в чому інтрига. От, і очікування наші завищені. Я оцінюю їх як, як, як завищені. Я не думаю, що якщо адміністрація Байдена не змогла цього зробити чи не схотіла цього зробити, посилити Україну так, як хотіла Україна за два з половиною роки, чи за три роки, якщо ще перед війни брати, то вона це зробить в останні три, два чи три місяці своєї каденції. Думаю, що тут В кращому випадку, що ми можемо очікувати в реальності, да, здобутків, це посилення допомоги якоїсь, не, не повне задоволення наших інтересів, наших потреб, да, наших запитів, запитів адміністрації, ну, Офісу президента і, і, і президента Зеленського, запитів України. А, а от те, що вони от, ну, нам можуть дати відповідь, ну, цього ми не можемо, а можемо оце, оце і оце, наприклад, там які, якісь окремі пункти.
А, до речі, е, ей бі сі News пише, що ж сказав Зеленський у США, і кажуть, ну, Зеленський каже, російсько-українська війна ближче до завершення, ніж багато хто про це думає. Це таке, знаєте, освіження інформаційного простору, можливо, знаєте, таке ем, для українців деяких, які вже розчарувалися в тому всьому, якісь певне піднесення. Що це від Володимира Зеленського? Так, щоб, знаєте, щоб потім через два місяці не було розчарування, бо люди думають, що от-от війна закінчиться, Зеленський вже сказав, а в кінцевому результаті він буде мати ще цілий двадцять п'ятий рік.
Ну, так, так і буде. Так і буде. <laughs> Ви, ви думаю, пророчо зараз сформулювали.
Буде розчарування цим словам, та?
Я, я з вами, я з вами згоден. От це розігрівання очікувань, ну, таке придати якогось оптимізму українському народу, що вже ось-ось-ось-ось і все, і все якби закінчиться. Це план Зеленського. Але е, він не враховує плану Путіна, і він не, не враховує плану Байдена, тим більше не знає нічого про плани Гарріс чи Трампа. Тому е, президент Зеленський неодноразово говорив, що він хотів би цей план завершити до грудня, там, чи до Нового року, і, ну, розраховуючи, що він вступить в переговори з Володимиром Путіним із сильних переговірних позицій. Це буде посилення переговірної позиції України, і він тоді зможе, зможе говорити з Путіним, там, умовно кажучи, на рівних. Але він не враховує плану Путіна. План Путіна не передбачає переговорів з Володимиром Зеленським. І план Путіна не передбачає, ну, стратегічних головних переговорів. Його план – це, це переговори з президентом Сполучених Штатів. Якщо з Байденом не вдалося, той не йшов на такі контакти і переговори, то Путін розраховує, що це вдасться з Дональдом Трампом. Дональд Трамп продовжує повторювати одне й те саме, що на наступний день після своєї перемоги він подзвонить Зеленському, подзвонить Путіну і скаже, що хлопці, досить там, це, це, давайте сідайте, домовляйтесь. Знову ж таки, це не план про покарання Путіна, не план покарання агресора і не план недопущення якогось справедливого миру і, і недопущення продовження цієї війни там через якісь на якомусь витку. Це взагалі нічого не говорить про те, що якщо вони сядуть за стіл переговорів, то вони про щось домовляться. Трамп буде продавати свою, свою політичну перемогу вже тим, що він подзвонив їм і їх закликав. А там далі то вже їхні проблеми. Путіна цікавить розмова з, з Трампом як імовірним президент, президентом, ну або іншим кандидатом, ну, президентом, да? І розмова про Україну без України. Це, це план Путіна.
От. І, звичайно, що ми не можемо, ну, він, план Зеленського це цього не враховує. Тому для Путіна все насправді дуже печально і, і трагічно в цій ситуації. Він зробив колосальну помилку, ну, очевидно, мозок пересохнув, що він вирішив це, це рішення прийняти напасти на Україну, а вийти з цієї ситуації він вже не може. І тут ми в трагічній, насправді, ситуації перебуваємо. Ми або, ну, на, наша доля, так би мовити, повністю виснажити ресурси Російської Федерації. Це дуже важка і довга робота за допомогою, знову ж таки, наших партнерів. І тільки в такому випадку, виснаживши їхні ресурси для ведення війни, ми зможемо досягти якогось більш-менш сталого миру. Всі інші переговори, перемир'я, паузи, вони ризиковані і для нас, вони ризиковані для Путіна, тому що він може просто не всидіти в своєму кріслі і не зберегти своє життя.
А от чи спільні в Укра...
Для нього, для нього ця війна – це питання життя і смерті, насправді.
Кажіть, кажіть, так.
І тому всі уявлення наших західних партнерів, що з ним можна про щось говорити, якісь компроміси, ну, на мою думку, це романтичні ілюзії.
Ну, я думаю, Будапешт в цьому переконаний на сто відсотків, що можна <laughs> говорити. А чи спільні в Україні і в Заходу погляди от вже зараз про завершення війни? Бо починалося та це повномасштабне вторгнення, і всі говорили, ми з Україною. А от зараз, наприклад, президент Чехії Петр Павел сказав, що типу, ви справді думаєте, що Україна після завершення війни залишиться, поверне собі окуповані території? Ну, він типу сказав, що не надійтеся, принаймні тимчасово оця от окупація, але вона ще буде. Е, от, що ви можете про це сказати?
Це погляд наших західних партнерів, не лише друзів, але от, ну, таке в експертному середовищі, де так, в принципі, прийнято, прийнято вважати, хтось озвучує з політиків, хтось з експертів озвучує, ну, що Україні так чи інакше все одно доведеться піти на якісь, на якісь втрати заради того, щоб просто припинити цю, цю бійню.
Угу.
От, ну, це, це раціональний підхід, так би мовити, з оцінкою ресурсів, що у кого є там співставні ресурси, можливості України отримати додаткову допомогу від, від Заходу. От, там вважають, що ми маємо завищені очікування, що вони не можуть нам дати того, чого, що, що ми просимо. І не тому, що там бояться чи ще щось, а тому, що просто не можуть дати, бо в їх самі, самим не вистачає, умовно кажучи, самі будуть готуватися до наступних воєн. Е, і так далі, і тому подібне. Тобто є такий підхід, такі очікування. Він, я би його назвав, ну, такі, ну, реалістичним, да? Це так звані реалісти. Будьмо реалістами і, <laughs> заклики і так далі. Давайте от, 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 іти на компроміси і таке інше. І що в нас самих не вистачить ресурсів розвалити Росію. Ну так, з таким підходом, звичайно, ми Росію не розвалимо, а без розвалу Росії ми війну не, ми, ми не, не убезпечимо себе і Європу, як мінімум, і світ від наступних воєн.
І в нас вже трішки закінчується час. Останнє запитання. Як ви думаєте, щось придумають в Раді безпеки ООН, а, так, щоб вирішити оту проблему з правом вето деяких постійних членів, наприклад, Росія? Це може бути, ну, Росія не погоджується та з такою певною реформою, щоб у неї забрали право вето. А наскільки вірогідно ухвалення якогось подібного рішення на цій генасамблеї?
Ну, е, рішення про реформу Радбезу ООН і скасування права вето для постійних членів, я думаю, невірогідне, бо це зачіпає інтереси не лише Росії, а й Сполучених Штатів, Китаю, Великобританії, Франції, всіх постійних членів.
Угу.
Франція, до речі, грає на цьому, і президент Макрон неодноразово про це висловлювався, що французи готові були би піти, навіть ініціюють цю, цю реформу, але всі інші чотири учасники, вони не реагують, так би мовити, на, на, на дані пропозиції. Я не думаю, що це можна вирішити от, от таким чином, просто через як обговорення. Це може бути, може колись статися, але станеться тільки тоді, після того, як будуть, буде, ну, після якоїсь великої світової війни, коли потрібно буде затвердити новий світовий порядок, або замінити постійних членів, або замінити правила, за якими вони, вони взаємодіють. І я тут скажу, що світ, насправді, і Організація Об'єднаних Націй, вона на цьому шляху.
Угу.
Просто цей шлях не такий швидкий. Це можна зробити після поразки Російської Федерації, наприклад, в українсько-російській війні, і зникнення цього суб'єкта міжнародного права Російська Федерація з, з політичної карти світу. От тоді задумаються, подивляться, почухають потилицю, а кого замість них, і чи взагалі е, треба п'ять залишати, чи зробити десять, там, чи п'ятнадцять цих членів, і чи взагалі потрібно їм це право вето. Нова е, система почне формуватися, яка закріпить нові правила на майбутні роки.
Добре, дякую вам. Володимир Гобач, політолог, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, був з нами. Нагадаю, переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. Знову ж таки, традиційно слухати ранковий маркер подій можете у будні десята п'ятнадцять, радіо еф ем Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.